Слухай, я тут таке дізнався, що просто в голові не вкладається. Є один літак, про який майже ніхто не говорить, але він може бути найпередовішим бойовим винищувачем, який коли-небудь піднімався в небо. Його називають x44 manta. І от що найбільше шокує, він може бути реальним прямо зараз. Я не жартую. Я спершу теж думав, що це якась стара концепція, яку давно поховали десь у військових архівах, але якщо копнути глибше, ну, давай я тобі про все розповім. Він має значну кількість озброєння, що може бути перенесено та завантажено. Уяви собі F-22 Raptor, але без хвоста, взагалі без жодного вертикального або горизонтального стабілізатора, нічого, що видає його на радарах, тільки величезне дельтаподібне крило, яке повністю контролюється векторизацією тяги. Це означає, що він може робити такі маневри, про які звичайні літаки навіть не мріють, а тепер додай сюди ще лазерну зброю. Так, лазер. Це не фантастика, це реальна технологія, яка вже проходить випробування. І я тобі більше скажу, якщо це справді літає десь над нами, то це означає, що США мають абсолютну перевагу в повітрі. Невелика електромагнітна імпульсна зброя має досить вражаючі можливості. Ви можете, по суті, повністю знищити електронну інфраструктуру противника дуже точним способом. Але почекай, тут стає ще цікавіше, чому про нього так мало говорять, чому ніяких офіційних даних про його польоти немає, бо є ще один літак, який зараз офіційно розробляється, це NGAD, і ось тут починається найінтригуюче. Якщо подивитися на концепції NGAD, то стає зрозуміло, це досконаліша версія x44 manta. Інженери взяли все найкраще від F-22, додали революційні матеріали, новітню електроніку, найпередовіші стелс-технології і так, лазери теж. Його буде дуже важко побачити. Я тобі ще скажу одну штуку. F-22 Raptor був ідеальним для свого часу, але його заміна мала бути більш революційною. І от тепер у нас є NGAD, літак, який буде швидшим, непомітнішим, зможе літати далі і нести зброю, про яку поки що лише здогадуються. Швидкість більше 2,5 маха, дальність в кілька разів більша, ніж у Raptor, озброєння – гіперзвукові ракети, бойові лазери, Штучний інтелект, автономні безпілотники у складі ескадрильї – це не просто літак, це повітряний мисливець нового покоління. І тепер у мене постає питання: а що, якщо x44 manta вже літав? Що, якщо він був секретним прототипом NGAD? Що, якщо всі ці роки він просто проходив випробування, поки ми з тобою думали, що він лише на папері? Ось про що я кажу. Якщо це так, то у США вже є таємна зброя, про яку світ навіть не здогадується. Що думаєш? Ми з тобою щойно розгадали одну з найбільших авіаційних таємниць нашого часу. Те, що зараз у військовій авіації відбуваються неймовірні інновації, це факт. От серйозно, це вже не просто літаки, це якісь кораблі з майбутнього, які ламають всі закони фізики. Окей, пригадай F-22 Raptor, найкращий винищувач свого часу, крутіший за всі ці Су-57 чи J-20. Але знаєш, у чому проблема? Його більше не виробляють. Так, він досі лякає супротивників, але майбутні війни будуть зовсім іншими, і потрібна машина, яка зможе їх виграти ще до початку бою. І ось тут починається найголовніше. Колись давно був проєкт, який виглядав як щось нереальне. X44 manta – це по суті F-22, але без хвоста. Жодного стабілізатора, жодних традиційних рулів. Тільки ідеальна дельта з надзвичайною маневреністю, яку забезпечує повністю векторизована тяга двигунів. Він міг би бути ще більш невидимим, ще більш смертоносним, але на папері його закрили, бо тоді просто не було технологій, щоб довести ідею до реальності. А тепер, увага, ми знову повертаємося до цієї концепції. Ти вже чув про NGAD? Це не просто новий винищувач, це літак, який навіть не можна назвати літаком у традиційному розумінні. Він продовжує все найкраще від F-22, бере інновації з X-44, додає ще більше стелс-технологій і тепер, тримайся, бойовий лазер. Так, той самий, як у фантастичних фільмах. Він не стріляє снарядами чи ракетами, він випалює цілі в повітрі чистою енергією. Уяви собі повітряний бій, де ракети не можуть долетіти до противника, бо вони просто зникають під променем лазера. І ось що мене вражає найбільше. Цей літак не просто швидкий, він може рухатися на надзвукових швидкостях без форсажу. Це як у F-22, але краще. Кажуть, що він може розганятися до 2,5 маха, а його дальність перевищує все, що ми бачили до цього. Він зможе літати далі, ніж будь-який існуючий винищувач. Це вже не просто машина, яка воює самостійно. Він буде працювати разом з автономними безпілотниками, які фактично стають його бойовими крилами. І знаєш, що мене особливо захоплює? Технології, які вчора здавалися неможливими, вже тут. Уяви собі, раніше електронні системи могли бути перехоплені або Заглушені, а тепер у NGAD буде штучний інтелект, який самостійно визначає загрози, ухвалює рішення та координує атаки ще до того, як пілот встигне натиснути кнопку. Це означає, що літак бачить ворога першим, приймає рішення швидше та знищує ціль ще до того, як її побачить звичайний пілот. Тепер питання: для чого це все? Противник не спить. Китай вже активно розвиває свій J-20 і готує щось серйозніше. Росіяни мріють про винищувач шостого покоління, який, давай чесно, буде тільки на папері, але все одно не можна розслаблятися. NGAD створений для повного домінування. Він не просто для того, щоб виграти повітряний бій. Його завдання не допустити, щоб цей бій взагалі відбувся. А тепер поговоримо про гроші, бо це не дешеве задоволення. Один NGAD коштуватиме стільки, скільки три F-35, десь від 300 до 400 мільйонів доларів за одиницю. Але що важливіше, скільки вже витратили на програму. Лічба йде на сотні мільярдів. І тут виникає ще одне питання. А воно того варте? Я скажу так, якщо є шанс отримати літак, який може запобігти війні, навіть не починаючи її, то так, це варте кожного цента. Тож, мій друже, це більше не просто концепт і не просто нова модифікація, це революція. І якщо раніше ми думали, що F-22 – це вершина, то NGAD показує, що ця вершина була лише стартовою точкою. Пиши свої думки в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.